Чугуївський ліцей номер 5. Тут понад 500 учнів. Майже на початку навчального року додалося ще 200 після пожежі в іншому навчальному закладі.
Це 5 і 11 класи і 225 дітей.
Директор ліцею Віталій Булайтіс каже, усі навчаються в одну зміну.
І вони навчаються зараз з нами і займають четвертий поверх, розсадили дітей, по всій школі. Вимушені десь займатися, якщо поділ на групи відбувається, то вимушені займатися і в коридорах, але ми з розумінням до цього всього ставимося і не буває чужого горя.
На час ремонту до іншого ліцею, що за кілометр, ходить і старша донька Ольги Снурнікової. Двоє молодших навчаються у другому ліцеї, у корпусі, який пожежа не зачепила.
Сильно каких-то ну, неудобств это нам не предоставляет. Но детям психологически тяжело.
Сильно якихось незручностей це нам не додало, але дитині психологічно важко.
Честно, моего ребенка были большой шок, потому что там такие условия, что она, ну, честно, с трудом ходит, морально страдает как-то, ну вот, именно для нее как-то тяжело перестроиться.
Чесно, на силу донька туди ходить. Саме їй якось важко підлаштуватися. Для нас ця школа багато що означає, тому що і я навчалася, і мої батьки навчалися в цій школі.
Для нашей школы это очень много значит, потому что я училась, и мои и родители учились в этой школе.
Пожежа сталася наприкінці вересня, ввечері неділі. Ніхто не травмувався. Зайнялося у спортивній залі, вогонь поширився на 500 квадратних метрів. Горів дерев'яний дах, перекриття. Гасили всю ніч. Пошкодило два кабінети. У закладі не було сигналізації, яку мали змонтувати до кінця осені. Цей недолік пожежні виявили ще влітку під час перевірки. Справу розслідують як порушення правил пожежної безпеки. Причину досі не встановили, каже директорка ліцею Наталія Салівон.
Окремі причини займання не встановлені. Проводка. Будівля нашої школи дуже стара, рік будівництва 1929 рік. І тому для того, щоб розпочати роботи, потрібні різноманітні експертизи.
Демонтувати частини даху та пошкоджених конструкцій змогли лише за місяць після пожежі, наприкінці жовтня, коли дозволила поліція, каже заступниця начальника управління освіти Вікторія Воробйова.
Що, на жаль, це дуже складний технологічний процес. Залишили лише тільки несучу конструкцію, які ми на даний час законсервували, тобто підготовили для будівлю для того, щоб вона все-таки взимку пережила зиму, ремонт покрівлі. На даний час це у нас буде і заміна електропроводки, тому що вона постраждала, і заміна системи опалення, тому що вона була застара і йшла по чердачному перекриттю, а потім спускалася вниз. Може бути несподіваним, бажано, тому що технологічний процес.
За словами Воробйової, після пожежі отримали мільйон з резерву міськради, ще мільйон надала облрада.
Ми сподіваємося, десь близько 450 тисяч ми витратили.
Через те, що гроші виділяються на поточний рік, вони не переходячі, да, тобто ми повинні їх освоїти в 2021 році. На жаль, надальша можливість, тобто ми повернемо в обласний бюджет.
Воробйова каже, на сесії Чугуївської міськради мають надати 1 мільйон гривень на розробку проєкту. Гроші на ремонт нададуть з обласного бюджету. Суму ще не рахували, говорить директор обласного профільного департаменту Сергій Магдисюк.
Там будуть кошти з резервного фонду виділятися. Тоді будемо розглядати це питання вже на початку року.
На ремонт знадобиться не менше десятка мільйонів гривень, кажуть в управлінні освіти.
Зараз іде складання технічного завдання, відбір підрядної організації, яка буде виконувати проєктні роботи. Десь це піде близько 2 місяців на саме проєктування.
За словами Воробйової, якщо кошти надійдуть вчасно, школярі зможуть повернутися до свого ліцею не раніше, ніж взимку наступного року. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.